Так вдалося, тому що ми одразу після перемоги постаралися, так сказати, взяти всі емоції собі на користь, винести деякі моменти, які потрібно було виправити за ці декілька днів підготовки до Сербії. І так, ми вже цілком повністю, коли приїхали до Риги, це було в п'ятницю, 2 дні тому, ми одразу переключились на Сербію і почали працювати в тому напрямку, щоб здобути ще одну перемогу. Ну, Сербія взагалі завжди грає дуже агресивний баскетбол і не буде легкої гри, тому ми до цього вже морально готові. Ми одразу на це налаштовуємося. І, звісно, в них є основні гравці, яким потрібно приділяти більшу увагу, і ми їх дуже щільно розбирали на тренуваннях, розбирали їхні, так сказати, тактику, як вони грають, щоб бути готовими до самої важкої гри. Тому сподіваюся, що ми провели дуже класну роботу всі разом, навіть за такий короткий час, і сподіваюся, що сьогодні на паркеті ми це покажемо. Скажу, що важко, тому що взагалі на кожному тренуванні у нас дуже багато інформації, як по захисту, так і по нападу, і ми стараємося все пропрацювати, навіть деколи півтора часу взагалі не вистачає, і ми не бачимо, коли він пройшов так швидко. Але тренера, вони роблять свій максимум, вони нам показують і всякі нарізки, і тактичні дії суперників, тому ми зробили все, що могли, підготувалися як могли, тепер все в наших руках, і я вірю в перемогу. Мені подобається бути в цій ролі. Я не скажу, що ставлю себе так трошки більш досвідченою, ніж молоді гравці, тому що для мене важливіше не стільки досвід, як амбіційність. І я бачу, що наші молоді гравці, вони досить такі амбіційні гравці, мені це подобається. Подобається, що можна десь їм щось підсказати, вони слухають, вони поважають якусь думку, це класно. Але я вважаю, що в будь-якому віці, в будь-якій ситуації є чому навчитися, тому я також з ними вчусь чомусь новому. Тому мені комфортно і комфортно грати з ними. Так, згадуючи минулу гру, минулого вікна проти Сербії, немає приємного <laughs> відчуття, тому, звісно, ця поразка нам додає великої мотивації. Хочеться виграти, і я знаю, що сьогодні буде інша гра, так як ти правильно сказав, що Аліна, вона до нас додалася, це зовсім буде інша гра, і наша команда, вона вже по-іншому грає, так як ми показали проти Македонії, що ми більш агресивні у нападі, ми більш такі стабільні в захисті. І я сподіваюся, що це нам допоможе на цю гру додати якихось більш агресивніших дій і що все вийде. Я сподіваюся. Я в це вірю.